І усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod версія три точка два точка один, який сказав, ми продовжуємо грати цю суперську гру. І сьогодні я за зомбі, і я пройшов, ну, рівень, який не міг пройти, а я згадав, ё-моё, про зомбі в касочці, який під водою плаває. Бо ц- уа! Це дуже крута імба. Так. По-перше, по-перше, ну, вичищаємо лінію, де нема цих кактусів, бо вони ніяк не можуть мені завадити, криса. Завадити, окрім цього малого, якого теж треба зберити. М, Він завадив мені дуже сильно, якщо чесно. Якщо я навіть займусь. Ну, давай, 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 давай. Да! А-а-а. Чотенько, ідеальненько. Перфекто. Патронус. М. А мене не вистачає. І це значить, що все погано. Гу-гу-га-га. Давай, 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 давай. А я не знаю, що я тут сподівався. Якщо це. А. Ахаха. Ай, блін, все одно не вистачає. От мені от цікаво, в чому суть зомбі з шариком. Ну, він от летить, летить, і потім падає і з'їдає мізки. А, ну, да, як я і думав. Е, користі майже нема. Ой, ё-моё, чо так багато зірочок? Але тільки один кактус. Ммм, заманчиво. Заманчиво. Опа! Опа! Да, серйозно, тільки один кактус. Це easy. Easy, peasy. Так. Ой, блін! А! Я ж забув про їхню цю неприкольну способність. Добре.
А мені кажеться трохи, що щось. Я тебе ненавиджу усім своїм серцем. Ну, от сподіваюся, ти ну, не буду стріляти по тобі. А, ну звісно, всі по тобі стріляють. Ну, всім вже нема чим зайнятися. Їм вже треба пуляти ці фігушки. М-м- Якщо не путаю, якщо я поставлю, то... А, ну я знаю, що не заберуть, я думаю, що моментально. Ну як же із-за цих зірочок гра просто стає адом. Просто адом. От слово цьому рівню можна написати ад. Якщо б, мабуть, я знав китайське, там, мабуть, так і було би написано. Якщо ти зараз запальнеш свою супер непотрібну зірочку, то я не знаю. Ха-ха-ха, лошара. Вона не достає. Так, поки все добре йде. Ну, дивлячись, з якої сторони дивитися. Ну, от тут можна, але я не впевнений, що все буде дуже добре. Хапу! Ну, перестань. Сподіваюсь, ти перестанеш. Хапу. О, ваншотнув ти крисюча. М-м-м, блін. Ну давай. Атакуй! Спарта! Розвертайся, ти трохи не туди долетів, куди треба. Ой-ой-ой. Його шльопнуло нормально. О. Ну ти зроби це. Ти маєш з'їсти його заради всіх і всього. О! Блін, ну це його так. Ні, ходи.
Давай! Уся надія на тебе! Легенда! Легенда усіх легенд! Лети! Ой! Дидиш! Ам. Так, я не знаю, що робити. То нам прийдеться по новій, але дуже епічно. М-м-м. Добре, давай так робимо. Але move, move. Ну да, досталося пацикам. Не, ну зомбі. Йо-моє! Перший зомбі, звичайно, вже отримав по хлопушці. О, все, конуси вже мінусуються. Да. За конусами не прикольно. Коли така участь чекає. Довбою. Ні, ти майже доїв цю поганку. Але легенда. Давай! Пофіг, що два пиляють, вся надія найголовніше, що на твоїх плечах. Будь ласочка, боженько, помилуй. Я тобі допоможу, якщо ти ще зламаєш. Надо ще один, молодець. Ні. За що? Пливи! Ти маєш це зробити. Тутун, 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 тутун. А що там на футболці його? I love swimming. Ми е, знали секрет зомбі з цим приколом. Пара-па-пам. Пока. Блін. I love water не. Ого. Ну, голову відрубало, подумаємо, що так. Це сталося епічно, типу. Давай! Так, дубль номер два. Хапу. Давай, другий I love water. То ти чо? Як ти трубкою з'їв?
О, пуля зато пролетіла. Легенда. Блін, хапу, увернися! Та блін, а ти без руки. О, да ти за... навіщо ще й пуляєш? Ховайся! Ковальський, ні! Копас. Блін, а вже третього пускаю. Чи четвертого. Ну, ну, на допомогу, бо якось скучно якось у них тут. Ну, їх точно розбазарять. І тут мені сто процентів кінець, але епічно! Два брата, які люблять воду, ну, плавати, роблять свою справу. Якісь, якщо чесно, ці круті зірочки імбові. Прям занадто. Блін, один же помер. Ти маєш це зробити заради свого брата. Ската. Я тобі на допомогу ще цього пацика відправлю. Давай. Давай, уворачуйся, шо... Ну, блін, ти мав уворачуватися. Він буде тобі спину прикривати, бо цей чел буде стріляти. Ну, так і все і задумувалося. А поки вони там роблять епічно, ти нехай йди. Спробуй мізки хоч якісь захватити. Цікаво, хто перший з'їсть мізки? Чогось вони йдуть, але по шляпі отримує зомбі з конусом. Таке собі. Да, по шляпі йому летить так багато. Від тільки сюрікен вряд ли увернешся. Ну. І на цьому кінець. Пуру-пу-пум-пум-пум. Ну, йо-майо, як стільки проходити цих кактусів. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик після відосик. Вам складно, а мені приємно. Підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, що ми пропускати такі от круті проходження. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось чи ні, а на зв'язку з SonicV. І усім пока!